Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми знову продовжуємо знайомитися з новими для мене ароматами. Не знаю, чи для вас вони будуть новими, чи ви вже їх знаєте. Якщо ви їх знаєте, то обов'язково коментуйте внизу. Так зване охохо відео або реакція, перша реакція на аромати. Я вам вже казала, в мене назбиралася величезна коробка з ароматами, які мені друзі парфумерні присилали ще чорт знає коли. Я там дещо я тестую, це не все лежить, це може бути одна посилка, половину я протестувала, половину я хочу протестувати з вами, поклала, і воно так все лежить, бо ніяк руки не доходять. І я хочу потрошки розгребсти ті завали просто тих відливантів, які я не пробувала, але я не хочу сама це робити, я хочу тестувати з вами, тому охо-хо відео в нас будуть. І сьогодні одне з них. Сьогодні ми будемо знайомитися з 5 ароматами, але перед тим я вам хочу нагадати, що внизу в посиланнячку є, як завжди, монобанка для ЗСУ, для 79-ї бригади на FTP, ще не назбирали. Допомагайте, будь ласка, хлопцям на важкому напрямку. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, і інстаграм, і канал, і поставте мені вподобаєчку, і все таке. Приступимо, бо мені дико цікаво, що я буду тут сьогодні нюхати. В мене така абсолютно збірна солянка, причому з різних посилок. Я спеціально так роблю, мені так самі цікавіше, дещо я з посилки пробую, дещо я не пробую. Якщо, наприклад, тут однакові бренди, тобто я не збираю там по брендах чи ще по чомусь, навпаки, щоб воно було якесь трохи різноманітне і бюджетне, і все таке, для того, щоб отримати якихось більше різних вражень чи що. І почну я з ванілі, моєї улюбленої MonadiOrio, обожнюю цей бренд. І це аромат ще, який випущений під авторством MonadiOrio. В мене є ось такий семплик, і я його ще не пробувала. Чула багато-багато хороших відгуків, і, чесно кажучи, я боюся пробувати MonadiOrio, тому що мені все подобається, але все одно грошей в мене на неї не хватить. Тому будемо тестувати. Отже, аромат 2011 року. І в піраміді тут гвоздика, ром, гіркий апельсин, петитгрейн, дерево гуаяк, ветивер, сандал іланг-іланг, мадагаскарська ваніль, амбра, боби тонка, бальзам толу, шкіра і мускус. Я читала багато відгуків, що це прекрасна ваніль, прекрасний аромат, і знаючи, як вміють робити в бренді MonadiOrio і ті аромати, які робила ще MonadiOrio, я розумію, що цей аромат мені, ну, я впевнена, що він мені сподобається. Знаєте що, я хочу MonadiOrio прямо на руку. Я, правда, сьогодні трохи тестувала, але ніби все вже повимивалося.
Якщо ви собі уявляєте ванільний аромат, типу ванілька, там і все таке, тут взагалі не то. Почну я з того, що мені це дуже-дуже подобається, і це відразу відчувається, що це нішевий аромат. Не тому, що він кращий, а тому, що він інший, він зроблений якось по-іншому. Є в мене і багато і люксових ванілів. Знаю з української мови. Відчувається гвоздика, і ця ваніль зовсім, ну, практично не солодка. Це навпаки починається так трошки гірко і гострувато, але гвоздика така, ну, переносима. Мені здається, навіть для людей, які гвоздику не люблять. І цей аромат з самого першого от занюха, він звучить пряно, але не гостро. А так, як і дуже часто в MonadiOrio, спокійно, так навіть трошки приглушено і дуже тонко зроблений. Відчувається деревина. Я не можу сказати, що це прям я відчуваю там дерево гуаяк або ветивер. Відчуваються бальзами. Коротше, гвоздика, бальзамічність, смолистість і ваніль. Але при тому воно не пересолоджено, а так навіть трошки помадненько чи що. Амбровий такий цей аромат, боже, дуже гарно. Так, я позбулася зайвого звука. Це я, <laughs> моя пральна машина почала викручувати в самий відповідальний момент. А що хочете? Домашній блогінг. Домашній блогінг. Коти, собаки, пральні машини. Скажіть, дякую, що тут десь в мене збоку котлетки не шкварчать. Отже, MonadiOrio прекрасна. Помадненька. Така навіть трошки з гірчинкою, але не гірка, а бальзамічна, помадна, з гвоздикою, пряна. І якоїсь, ну, тут ром заявлений. Я не відчуваю тут такої алкогольності, але є отака от гурманська складова, але не від ванілі, а саме від всіх решту нот. Коротше, дуже-дуже гарно. Ура, я буду доношувати цей пробничок, мені хватить його розносити. Наступний аромат лежить в мене теж вже дуже давно і чекає свого часу, коли я до нього доберуся. Прислала мені колись його Маша. І цей аромат Penhaligon's Lily and Spice. Я чомусь думала, я собі його лишу на весну, якраз ще от, типу, є час, як завжди, я про ту коробочку забула. Там було багато гарних ароматів, я багато що протестувала. Але ще, бачите, як бачите, не все. Але недавно я в Маші побачила, що вона носить його взимку. І я думаю, о, а мені ж взимку хочеться квіточок, і треба буде його спробувати. Отже, це є аромат 2006 року. І в піраміді тут лілія, шафран, гвоздика, перець, бензоїн, ваніль, мускус і пачулі.
Якщо чесно, мене трохи і лякає цей. Я буду сьогодні все тестувати на руках. Я думаю, нікого це не засмучує. Але вже раз за тест, то хай буде тут. Я собі ще потім розношу. Звичайно, не забувайте, що це перші враження. І тут не буде там якогось відкриття піраміди, але мені, якщо аромат з самих перших нот не подобається, наприклад, це і так зрозуміло, що його і далі тестувати. Ну, в мене буває таке, що міняється щось. Але я завжди даю... Боже, це гарно. Але я маю на увазі, якщо він от вже починається стартувати не з тих... Ну, коротше, перші враження – це перші враження, ви розумієте. Тобто давайте ми так оговоримо, що це перші враження, а не повний відгук. Але ті перші враження самі-самі завжди для мене цінні. Боже, це гарно. Все, я тепер люблю лілію, народ. Я раніше страшенно не любила лілія, це була одна в моїх... Ну, мені і зараз з нею складно, якщо вона індолить. Тут знову, або вона мені просто перестала індолити всюду, або всі аромати, які я з лілією останнім часом пробую, вони мені не індолять. Боже, як це гарно. Це лілія підперчена. Шафрану не відчуваю. Гарна біла пряна квітка от з бензоїново-ванільним підтоном. Я навіть не знаю, що до того додати, тому що це пахне от пряно, Lily and Spice, вона так і називається. І воно так і звучить. Боже, це прекрасно. Лілія зі спеціями. Тут навіть не відчувається от конкретно там то чорний перець, наприклад, чи що там ще є зі спецій, гвоздика. Гвоздика мені завжди подобається в ароматах, вона мені додає свіжинки. Це дуже-дуже гарно. Білоквітковий, такий дуже натуральний, так як от Penhaligon's вміє зробити, отак шляхетненько в ноти, кожні тонесенькі. Дуже акуратний, не кричучий, але при тому досить відчутний і не скажеш, що він безхарактерний про їхні аромати. Так не скажеш, навпаки, вони просто такі і не акварельні. Я не знаю, як пояснити. Гарно зроблений. Чудо. Чудовий. Чудовий. Я в захваті, звісно. Я думаю, що навряд чи це можна десь мені зараз купити. Ну і плюс це аромат, який треба буде повноцінно розносити на шкірі, звичайно, і тоді вже ганятись чи не ганятися. Але я думаю, що за Penhaligon's я ганятись не буду, але цей відливант я поношу з превеликим задоволенням. Наступний аромат дуже-дуже мене зацікавив своєю пірамідою і саме тим, що тут в піраміді є те, що я шукаю. Це є Paradiso від RobertoCavalli. Аромат 2015 року.
І оця от акордна стіночка на фрагрантиці, вона вся така, як я люблю, цитрус дерево, ароматичні, свіжі зелені, хвойні. І от чим він мене так зацікавив, це є цитруси, мандарин, бергамот, жасмин, кипарис, сосна і лавр. Тобто це має бути хвойно-цитрусовий аромат, а мені зараз такого дико-дико хочеться. Його я теж буду тестувати на шкірі, і якщо він мені сподобається, цей аромат доступний буде мені для покупки, якщо його можна знайти, звісно. Я не любитель ганятися за всякими знятостями. Ой, це так мило! Це просто позитив у флаконі, народ. Поки що я не відчуваю тут ніякої хвойності. Ну, є зеленинка. Але він такий гарний. Відразу чути, що це люкс. Він так, типу, змішаний, густо. І відчуваються цитруси, солодкий жасмин, солодкуватий він. Але при тому освіжаючий. І я хочу, щоб вже була та хвойна база. В будь-якому випадку зараз мені це дуже подобається. І я впевнена, що там не вилізе нічого зайвого потім. Боже, це прекрасно. Я не знаю, з чим це порівняти, я нічого схожого не пробувала. Тобто він може такий, як, я маю на увазі, такі, як всі, але сказати, от, що він конкретний, на конкретне щось схоже, я такого нічого не знаю. Це цитруси. Ну, цитрусових ароматів мільйон. Квітковий підтон, але при тому він має от в собі таку деревинну зеленинку, хвоїнку, яка, ну, от нема поки що нічого такого, знаєте, хвойно охолоджуючого. Мені це дуже подобається. Так, цей аромат теж іде мені на подальші затести, і він мені сподобався. RobertoCavalli Paradiso. Я чомусь так і думала, що він мені сподобається, чесно. Так, і ще один ароматик. Це є аромат 2023 року. Я, як завжди, в мене цей аромат, по-моєму, є з 2023 року, але я пробую його в 2024, а потім в кінці року скаржуся, що я ніяких новинок не пробувала за рік, хоча вони в мене були. Це є L'Interdit Eau de Parfum Rouge Ultime, якщо я правильно читаю. І я буду теж лілія з таким трошки металевим зараз підтоном. Ладно, в кінці відео все понюхаю, бо мені зараз ще все намішається. Я трохи боюся цього аромату. Це має бути щось яскраве. Так, що ти плюнув? Він на мене плюється, мама. Мама, він плюнув на мене. Два рази. <laughs> Ну да.
О, божечки. Я пробувала L'Interdit. Такий, ну, класичний і, здається, руж. Щось в мене було в відливантах, щось я тестувала в магазині, і вони для мене занадто. І я так чую, що поки що це і для мене теж. Боже, це дуже яскраво. А я не прочитала цих нот. Це є апельсиновий цвіт, жасмен самбак, неролі з Тунісу, індійська тубероза, какао, амброксан, лист індонезійського палючулі, гаїтянський ветивер, тютюн. Яскраво, солодко, жасминово, туберозно і цвіто апельсиново. Вот. Звичайно, з ваніллю і какао. Боже, це такий мощ. Мощ. Якщо ви знаєте, як звучить L'Interdit. Ну, звичайно, на холод це прекрасно, але я от чую, що ну, вони мене потім приглушують. І знов робити якийсь такий зовсім мікроскопічний пшик не хочеться, тому що ніхто не чує і я не чую, або чую десь від себе і треба там прям, не знаю, голову на 180 повертати. Але, ну, коротше, то треба попробувати носити десь перший один пшик на затилок, а далі вже, ну, чи продушить, чи ні. Хоча це, мені здається, має більше в собі повітря, ніж цей, не класичний, а руж. От він мені на нього схожий, і мені здається, що він такий, ну, більше дихати дає. Але все одно це так солодко і яскраво. Так, чисто по лінтердітовськи, вибачте. Гарний аромат, я його спробую обов'язково, але мені для таких ароматів треба нагоду, тому що вони потім будуть сидіти, шлейфити, може, не знаю, пора вийти кудись з хати і одягнути його в люди. Так, і ще один аромат, ми будемо тестувати його на серветці, тому що це Ораб. Такий в мене красивий відливантичок. І це є або Ріхана, або Ріана. Не знаю, як це правильно читається, Приват Уд. Взагалі, здається, він десь я бачила, що заявлений як чоловічий, але зараз я відкрила якийсь сайт. Eau de Parfum, не знаю. Я просто відкрила чиюсь піраміду. Ладно, ми не будемо до того прив'язуватись. Це є пачулі, сандал, амбра, кардамон і палісандр. І ніякого уда тут, в принципі, не заявлено. І мене цікавить, чи він тут буде, тому що мені не дуже хочеться удових ароматів вже. Я маю те, що я маю. Має бути якась димна суміш рідких сандалових і ветиверових нот.
Це пахне рожевим деревом. В крайньому випадку серветки. Рожеве дерево – це є той самий палісандр. О Боже, хто нюхав колись рожеве дерево з ефірне масло рожевого дерева? Ой, це воно так і пахне. Гостренько. Амбра гостренька. Уда тут нема, але є оцей такий східний, напористість така східна. І рожеве дерево, тут той палісандр тут замість уду виступає, як в тих арабах. Терпкувато, шафраново. Шафранова тут нема, але я думаю, може це пачулі тут виступають за шафран. Ну, це от такий гарний, хто любить такий деревинно східний такий арабський аромат. Без троянди. Але є в ньому оцю, тут шафрана немає, але є оця така терпкість, знаєте, як часто буває в шафрозудах, як я її назваю, шафран уд троянда. Ну тут немає троянди. І не заявлений шафран, але він мені має такий припах терпкуватий. Можливо, це якісь щось з цієї деревини таке дає. В принципі, це гарно. Звичайно, це унісекс. Навіть якщо десь я бачила, що він заявлений як чоловічий. А, ні, тут пише унісекс. Я на якомусь іншому сайті бачила, що чоловічий. Здається, на кремчику. Але, так, все. Проблеми з пам'яттю мою можуть мене підводити час від часу. Але мені це подобається. Це отаке. Взагалі люди таке зимою носять, але мені такого хочеться восени. От деревини всякої мені хочеться осінню. Зимою я вже чую, що я вже зараз то вже взагалі, в нас вже почався лютий, і мені хочеться вже взагалі свіжаків призвати весну і все таке. От Lily and Spice ще може бути, і RobertoCavalli теж. Але, в принципі, це гарно. Теж розношу ще все на шкірі і обов'язково напишу в телеграмі або розкажу вам тут. Підписуйтесь на телеграм. Я думаю, що 5 на сьогодні достатньо. Не переживайте, скоро будуть ще, тому що я хочу розгребсти ту коробку, залишити собі ті відливанти, які мені найбільше сподобалися, розносити їх на собі, можливо, закінчиться ця вся історія флаконом, а може і не закінчиться. Якщо мені, наприклад, на шкірі сподобається не так, як я би собі його хотіла, щоб аж прям поставити, він поїде далі. В мене багато подруг, які з задоволенням оглянуть їх і на своїх каналах. Підписуйтесь на мій телеграм і там всіх познаходите. Всі, всі там є. Мої подруги. Все. Напишіть мені, що ви знаєте з тих ароматів. Всім дуже дякую подругам і друзям, хто мені прислав ті аромати. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.